Вітаю на своєму каналі, друже. Тільки вчора вийшло нове відео, я вже роблю ще одне. Зараз 12 година ночі майже. І я хочу розповісти вам про свого колишнього. А що мені ще робити в 11? Да. Я не хочу вспоминати ті времена. Це було не очень прикольно. Але що не зробиш заради підписників? Так говорю, будто бы мені пообіцяли, що на мене підпишуться. Підпишіться, може, а? Що ж, це я питалась намалювати свого колишнього. Не буду скривати його ім'я, це Петя. Ми з ним познайомилися в лагері в 24-му році. Ну, звичайне знайомство. Привіт, привіт, пока-пока. Всі діла. Краще перейдемо до основного. Петрик, Петя, Петро, я його називала як можна. Я багато як його називала. Ну, Петя, коротше. Він вів себе дуже странно. Він міг мені сказати щось там про других жінок. Ну, наверно, це було ради того, щоб я не рівнувала. Типу, він говорив: "Ой, а Ангеліна, знаєш, вона така тєпця, і хто їй такі нравляться, кому такі нравляться? Ну, ще немає, в отличие від тебе, ти у мене красива". Ну, типу, там таке було. Прикол в тому, що ми <laughs> на реальний момент має бути 15 либо 16, я вже. <laughs> Я не слежу за возрастом бывших. <laughs> Да. Він мене преслідував, він був тупо сталкером. То що я шла, да, в душ. Вспомнила слово. Я шла в душ. А він, як навіжений, просто він йшов за мною ззаді. Просто як тінюшка така, він іде, дивиться, що у мене в руках, так роздивлюється мене ззаді. Типа, я на нього обертаюся, кажу: "Петя, щось случилось?" А він просто мовчить, говорить: "Та ні, все нормально, я просто пересеклися". І уходив далі. Типа, я понимала, це именно такий сталкінг, тупо. Наприклад, він підслухував мої, типа, же парней і спіздив у другого скейт і почав викрутаси робити.
Після цього він собі роздовбашив, кстати, колено. Прикольно. А я в якої? Я просто <laughs> украла у одной из девочек пластырь и <laughs> заклеила ему колено. Я гений просто, як всегда. Але, ну, типа, я понимаю, це було хороший, типа, кусочек, але там <laughs> було і похуже. Він як парень ще був хорошим чоловіком, дарив мені квіти, просто зривав з клумб нашого лагеря. <laughs> Він оставався во время тривоги, він нас залишав на вулиці, поки всі в підвалі сиділи, ми дивилися на зірки. Але він був як парень, короче, хорошим человеком. І тут начинается охеренна херня просто. Я зараз підбирати слова не можу. Помню, я просто от він оставив свій телефон відкритим. І він був в телеграмі. Я дивлюся, і там тільки мальчачі аккаунти, тільки і жінок там була тільки я. Він видалив усіх нахуй жінок, всіх женського пола, навіть свою маму із контактів. Я в той момент офигела, що вроде бы він подросток, а таке вже творить. Він навіть своїх родителей, своїх родичів видалив із аккаунтів всіх жіночого пола і оставив тільки мене. Именно із женського пола він оставив тільки мене. Я заходила в переписки з парнями, ну, і він наговарював про мене погані речі, ну, всім із лагеря парням. Щоби. А я ні з ким, окрім нього, не общалась. Прикол в тому, що в мене був там друг, якому було 17. Він його ударив. Просто от він побачив його зі мною і ударив. Я в той момент офигела. Наскільки надо бути зависимым, щоб бояться того, що просто дівчина розмовляє з мальчиком, який 6 років, на 6 років старше мене. Ну, я б з ним не стала зустрічатися, бо він там і п'є, і курить, я його, ну, як парня його мать не хотіла, отвечаю. Це був просто трешак.
Ла-ла-ла-ла. Вообще, і дівчатам він теж говорив, що я така ужасна, щоб я просто ні з ким не розговаривала, крім нього. Вони вообще всі і так боялися того, що я мала общий язык з вожатими. Вони теж анімешники. Хе-хе-хе-хе-хе. Запомни навсегда. Ну, це був треш просто. Я вже сказала, що я запомню навсегда цього пацана, але Петя. Реально. Господи, я це ім'я запомню як ім'я чоловіка, який сталкер. Типа, це от ім'я Петі для мене просто ім'я сталкера. От <laughs> він просто він ходив за мною, він дивився на мене, і постійно мене. Саме інтересне, те, як він зі мною розстався. Він просто узнав, що я гачер. Ну, була. Зараз я не гачер, ви що. А він сказав, що от: "Анастасія, ми розстаємося". Він сказав це тупо із-за того, що я була гачером, блядь. От якось просто я спрашивала, чого ти мене так швидко рішив кинути? А він просто знав, що я гачер. Ну, реально, типа, виглядав разговор примерно так. "Анастасія, я тебе кидаю". А чого? Можна пояснення? Ти гачер. І що, що я гачер? Я не. Ось так от я і розсталася з цим педиком. Ну, советую вам не попадатися на таких. І це повний трешак. Дякую за перегляд. Заходьте ще.